Я намалюю на папері щасливу дитину.
Що буде після перемоги? Буде відбудова, відновлення та розвиток. Тому саме тобі вже зараз слід отримати актуальну професію та відповідну освіту. Твоя освіта – запорука твого розвитку, успіху та нашої спільної перемоги. Як і де отримати відповідну якісну професію машиніст електровоза, ми вам коротенько розповімо.
Я учень Першотравенського гірничого ліцею, навчаюсь в групі три Т У за професією машиніст електровоза. Машиніст шахтного електровоза – це робочий технологічного профілю, який керує електровозом та іншими тяговими пристроями рейкового типу, як на поверхні шахти, так і під землею.
Цікава професія машиніст електровоза, яка потребує завжди бути уважним, кмітливим та зосередженим.
Професія машиніста електровоза основна, тому що вона доставляє матеріали до пункту призначення.
На професію машиніст електровоза, тому що з дитинства зацікавила професія тата.
Професію шахтаря вважаю творчою.
Наша професія машиніст електровоза для вас, хлопці та дівчата, які хочуть отримати професію всього за один рік з гарантованим працевлаштуванням, то вам тоді до нас на навчання в Першотравенський гірничий ліцей.
Суперстар, мільйони лайків Фейсбук зібрав.